Привіт! Часто ж буває таке питання, а як зрозуміти, що психотерапія справді працює, а не є просто, ну знаєте, приємною розмовою? От сьогодні ми і зануримось у те, як наука намагається виміряти успіх у лікуванні психічних розладів. А ще подивимось, що є в арсеналі сучасної медицини – від розмов до прямого впливу на мозок. Давайте почнемо з історії. Уявімо собі жінку на ім'я Берніс. Вона бореться з депресією та тривогою і от, з надією, починає терапію. Минає час. І що ж далі? Що сталося з Берніс? І це, власне, найголовніше питання. Чи допомогла їй терапія? Історія Берніс – це, по суті, ілюстрація фундаментальної проблеми. Чи спрацювало лікування? І, мабуть, ще важливіше, а як ми взагалі можемо це визначити? Це, знаєте, справжній виклик для психології, як об'єктивно виміряти те, що відбувається всередині людської свідомості.
Ну що ж, давайте розбиратися. Бо ж погодьтеся, оцінити ефективність лікування душі – це значно складніше, ніж, скажімо, перевірити, чи правильно зрослася кістка. І от чому.
Ось ця аналогія, як на мене, чудово все пояснює. Зцілення розуму – це зовсім не те саме, що лікування зламаної руки. Тут немає рентгену, який би показав: ага, все гаразд, ви здорові. Покращення – це ж такий суб'єктивний досвід, його дуже складно загнати в рамки якихось об'єктивних показників.
То як же наука підходить до цього непростого завдання? Зараз ми подивимося на методи, які допомагають відокремити реальний ефект від самонавіювання, ефекту плацебо чи просто вдалого збігу обставин.
Загалом є два основні шляхи. З одного боку, це суб'єктивні відчуття, як почувається сам клієнт, що бачить лікар. А з іншого – об'єктивні дослідження, які базуються на систематичних, чітких вимірюваннях.
І от тут криється пастка. Суб'єктивні враження можуть бути оманливими. Уявляєте, одне дослідження показало, що вісімдесят дев'ять відсотків клієнтів досить задоволені терапією. Звучить чудово, правда? Але чи означає це, що терапія дійсно ефективна? Чи може їм просто подобається спілкуватися з приємним терапевтом? Саме тому потрібен більш строгий, об'єктивний підхід.
І тут на сцену виходить так званий золотий стандарт медичних досліджень – рандомізоване клінічне випробування, або скорочено ер ка ве. Це, по суті, найсуворіший і найнадійніший спосіб довести, що саме лікування, а не щось інше, спричинило позитивні зміни.
Якщо дуже просто, то це працює так. Беруть групу людей, випадковим чином ділять їх на двоє. Одна група отримує справжнє лікування, інша – ні, вона є контрольною. А наприкінці просто порівнюють результати. І це дозволяє з високою ймовірністю сказати, чи саме терапія дала ефект.
Тут є ще два важливі терміни, які варто розрізняти. Efficacy – це про те, чи працює терапія в ідеальних стерильних лабораторних умовах. А effectiveness – це про те, чи працює вона в реальному світі. Ну, знаєте, де люди можуть забути прийняти ліки або пропустити сеанс. І це, як то кажуть, дві великі різниці.
Добре, але розмовна терапія – це лише частина історії. Існує ціла інша категорія методів, яка впливає не на свідомість через розмову, а безпосередньо на фізіологію мозку. Давайте заглянемо у цей, так би мовити, біомедичний інструментарій.
І арсенал тут, треба сказати, досить різноманітний. Починаючи від психотропних препаратів, про які всі чули, і закінчуючи магнітною стимуляцією, електричними струмами і навіть нейронними імплантами, які вживлюють прямо в мозок.
Звісно, найпоширеніший з цих методів – це фармакотерапія. Простіше кажучи, ліки. Давайте коротко розберемось, якими вони бувають і як працюють.
Загалом їх можна поділити на чотири основні класи, і кожен впливає на хімію мозку по-своєму. Антипсихотики, наприклад, працюють з дофаміном, анксіолітики або протитривожні загалом заспокоюють нервову систему. Антидепресанти найчастіше пов'язані з серотоніном, ну а стабілізатори настрою, як і зрозуміло з назви, допомагають згладити емоційні гойдалки.
Щоб зрозуміти, наскільки потужним може бути ефект від правильно підібраних ліків, послухайте цитату докторки Кей Редфілд Джеймсон про літій – це стабілізатор настрою. Вона каже: «Він запобігає моїм катастрофічним підйомам, зменшує мої депресії, утримує мене поза лікарнею і, зрештою, зберігає мені життя». Дуже сильні слова.
Але що робити, коли навіть ліки не допомагають? Існують методи, які буквально перезавантажують мозок за допомогою прямої стимуляції. Звучить трохи як наукова фантастика, але давайте подивимось, як це працює насправді.
Електрошокова терапія. Гадаю, у багатьох ця назва викликає в уяві не дуже приємні картинки зі старих фільмів. Але мушу сказати, сучасна процедура електроконвульсивна терапія – це щось зовсім інше. Чесно кажучи, вчені досі не знають на сто відсотків, як саме вона працює. Але є кілька основних теорій. Можливо, вона змінює активність нейромедіаторів, впливає на гормони стресу, пробуджує сплячі нейрони або навіть стимулює рост нових. По суті, це такий собі перезапуск для мозку, який застряг у важкій депресії.
Існують і більш м'які альтернативи. Наприклад, глибока стимуляція мозку, яку іноді називають кардіостимулятором для мозку. Або транскраніальна магнітна стимуляція, яка використовує безболісні магнітні імпульси. Мета у всіх цих методів одна й та сама – перезапустити ті нейронні ланцюги, що працюють неправильно.
Отже, ми поговорили про терапію, ліки та стимуляцію мозку. Але є ще один надзвичайно важливий елемент у цій картині, який ми часто недооцінюємо. І це наш спосіб життя.
Сила простих щоденних речей може бути просто величезною. От тільки вдумайтеся, для людей з легкою депресією тридцять-шістдесят хвилин аеробних вправ щодня можуть бути настільки ж ефективними, як і антидепресанти. Вражає чи не так? Додамо сюди нормальний сон, соціальні контакти, здорове харчування і ось він, міцний фундамент для психічного здоров'я.
І на завершення хочу згадати старе англійське прислів'я «для різних ран різні мазі». І це, мабуть, ключова ідея всього, про що ми говорили. Немає однієї чарівної пігулки чи універсальної терапії. Для Берніс і для кожного з нас шлях до одужання – це пошук своєї унікальної комбінації підходів. Тож, можливо, головне питання не в тому, який метод найкращий, а в тому, яка комбінація підійде саме в цьому конкретному випадку.